Так що перший етап, значить, що я хочу сказати? Ну, я так зрозуміла, що я найвдаліша в тому плані, що гратися, граюсь я вже довго з дітьми, тобто граюся, ну, не знаю, може років більше десяти з економіки. І на якомусь певному етапі я зрозуміла, що дітям потрібна не суха теорія, а чіткий зв'язок з життям, чіткий. Значить, ну, чесно кажучи, мені, не знаю, може це буде не зовсім коректно, але одна репліка нашої учениці тридцять років назад, яка прозвучала вчителю математики, вибачте, якщо щось, вона їй сказала таке, ще наша школа була російською, мені на ваших інтегралах пільонки не сушить. І тоді, і оця репліка в мене стоїть в голові, ви вибачте, може якось так воно не дуже, але вона стоїть, і я зрозуміла, значить, економіка – це той предмет, який я повинна пристосувати до життя. Чітко дати дітям те, що їм чітко, ну хоч якось, звичайно, не на всіх уроках, але я приводжу конкретні при, ну, приклади з життя особистого, е, ну, не скрою. Дуже мені допомогло те, що я ну, сама була підприємцем дванадцять років. Тому особистий досвід тут він мені дуже допоміг, і ну, широкий спектр у мене був, от, і наймання робітників, і процес, тобто це йшло паралельно зі школою, і декретній відпустці, тобто я маю знайомих, які мають серйозні бізнеси, я бачила, з чого вони починали. Тому дітей привчаю до того, що заробляти гроші потрібно, і потрібно їсти не просто хліб з маслом, а ще обов'язково з ікрою. І заробляти добре – це, це дуже добре. Тому що це, по-перше, робочі нові місця тим, хто прийде до них на роботу, і вдалий бізнес для самих дітей. Тому що у нас в основному це приватний бізнес, правильно? Малий, середній, ну і великий. Що конкретно пропоную дітям в восьмому-дев'ятому класі, коли в мене була, звичайно, інваріативна складова, коли факультатив, там ну, менше дітей, не так ти можеш розкритися, скажімо. Я пропоную їм, ну це один із прикладів, створення реклами. Реклама, ви знаєте, що двигун торгівлі, я на собі це знаю, що мінімум на двадцять відсотків продаж піднімається, як тільки пішла реклама. І ми з вами самі прекрасно знаємо. Ми, наприклад, якщо це газований напой, це Кока-Кола, всі навіть діти отакі, вони знають, де вона стоїть. Ми знаємо, наприклад, чоловіки знають бритвенні системи жилет, але шиковські фірми, які випускає Німеччина, ну навіть можу спитати, прекрасної якості, може половина навіть не знає. От. Тому, звичайно, реклама – це однозначно дуже добре. Тому дітям пропоную, будь ласка, створюйте свою рекламу, уявляйте себе бізнесменом і як ви можете. Звичайно, перед цим, ну я сама люблю цю тему, ми аналізуємо, беремо блок великих реклам і дивимося, які реклами на нас, я не спеціаліст, які нас вражають, що перевернуті догори ногами там слова, чітко написані, який колір, І, звичайно, ми виділяємо деякі кнопочки рекламні, які на нас діють. Перша кнопочка – це, звичайно, ось я вам представлю одну рекламу, вона частково передана, вибачте за це слово, але тут вона виконана ідеально. Чітко зрозуміло, що це йде у нас е, послуга фотографа, і тут на, натиснуто на три основних людських якості, не якості, а ну, вразливості. Це сім'я, це дитина, і яка жінка не хоче бути красивою нареченою. Звичайно, ось діти те, що створили безпосередньо саме, самі, це ще з одна з кнопочок, це пухнастий наш улюбленець, який у нас теж таке умилення таке визиває. Звичайно, ці реклами не ідеальні, тому що там, ну, це ми все, звичайно, проговорюємо. Ось реклама створена, теж виконана більш-менш, ну, на мою думку, нормально. Чому? Тому що чітко зрозуміло, що це магазин, назва і приємна пара. Тобто будь-якій людині хочеться бути знову ж в парі і виглядати, ну, виглядати гарно. Е, реклама фітнес-центру, ну тут їх багато, я покажу декілька. І реклама, реклама, значить, кафе, ресторану. Значить, в, в минулому році я пішла трішки далі, і так як знаю, що е, будь-якій людині, ну, нас, е, в принципі, закордонні наші економісти вчать, що будь-яка людина повинна себе презентувати, рекламувати, тому е, я запропонувала їм створити свою візитку майбутнього бізнесу або своєї послуги. Їх дуже багато, звичайно, вони створюють макети, ну вони трішки більше, я їх покажу. От, макети, візитки теж ми оговорюємо, якої вона, тобто одноденні візитки, ось приклад у мене є, я взяла, тобто ті, які працюють на короткий час, так, послугу, ну, як говориться, оказали і викинули. І довготривалого використання візитки, які вже діти ламінують, вони настільки все підбирають, повірте. Одна з візиток працююча, тобто дядя в фірмі, дитина зробила, ну, звичайно, дані були подані, роздрукована, звичайно, професійно, але, ну, приймала активну участь в цьому, скажімо, племінник приймав. Всі виконували дуже з задоволенням. Ті, в кого можливості роздруковувати немає, ну і раніше в мене малювали. Малювали рекламу, ось реклама магазину музикальних товарів. Значить, ну чому ні? Дитина зробила, витратила величезну кількість часу, є. Ну, на жаль, бізнес-проекти я їм даю, е, мій, е, мій бізнес. Ну, на жаль, таких яскравих, таких ідеальних, кардинальних немає, тому не можу таке щось представити. В основному, да, інтернет, вони, ну, є такі, ну, таких, щоб похвалитися, скажу чесно, немає. Розглядаємо, да, щас я, розглядаємо ми і ляпсуси, звичайно, рекламні, ну, просто щоб вони думали, що у нас прямо так все ідеально. Ось один з ляпів рекламних, коли дівчинка ось е, зробила, щоб вас трішки розвеселити. Ну ось рекламу вона створила. От не читаючи тексту, що? Ну, реклама підгузників, якихось дитячих товарів, да, ну чого? Читаю. Київська виставка живих бабочек.
Вот. І других насекомых. І других насекомых, пожалуйста. Тобто, звичайно, це розглянули. Ось вам такі приклади, все ми аналізуємо, їм дуже це подобається. Можливо, комусь знадобиться в житті. Уже, от, наприклад, на візитку гроші витрачати не будуть. Ви прекрасно знаєте, ну, хто стикався з цим, це коштує, ну, гроші, це коштує, це вже зекономлені, те, що вони можуть зробити самі. десять хитрощів, отам десь у мене є. М-м.
Я пока, чтобы заполнить в дополнение.
А, ось десять хитрощів.
Почему мы сюда вот посмотрели, можно я как бы это...
Ага. Да, пожалуйста, пожалуйста.
Все обратили внимание, ну как может быть, как экономист.
Ага. Угу. Угу, угу, угу.
Момент в чем? Момент в том, что не важно, что там написано, вы все обратили внимание на то, что изображено. Вы поняли?
Да.
То есть не обязательно то, что она несет смысловую нагрузку, сама реклама.
Оно включено.
Мы читали Маркетоп, самое, помните,
Ага.
Не, оно включено.
было у нас на овощную базу, когда едем, ну и такое написано, я уже не помню,
Это же не презентация. Вот сюда я
Це
там что-то
вытягиваю вправо
детвора.
самые низкие цены, но мы все обращали внимание.
вот так. Понял?
То есть мы обратили внимание, все, это самая цель рекламы, то есть она
Включено, да?
Вот, и листаешь.
достигнута, у этой девочки большое будущее.
То есть оно здесь вот.
Могу сказать одно.
Очень креативно, да? Да, е, ну і ось я дуже швидко, звичайно, представлю. Значить, це, звичайно, восьмий-дев'ятий клас. Одинадцятий клас, що? Ну, ми готуємо інформацію, як правило, я її даю. Ну, от, наприклад, перед святами е, підготувала таку інформацію, десять хитрощів, що примушують нас купувати непотрібне, непотрібне. Тобто, ви бачите, ця презентація в русі, її можна там міняти. Будь ласка, перший слайд, я дуже-дуже коротко. Значить, для мене, до речі, я хочу сказати, оце було дуже цікавим. Я не розумію, ну, зараз поясню чому. Великий візок. Великий візок, він провокує, тобто коли ми його беремо, він у нас е, виникає дискомфорт психологічний, і ми його намагаємось заповнити. Тому порада, прийшовши за пакетом молока, не беріть взагалі нічого. Навіть взявши маленьке, ви наберете туди будь-чого непотрібного, те, що ви не планували витрачати. Оця порада, до речі, досить конкретна, да? Котимо, нам нічого не потрібно. Другий приклад. Е, ну, теж я швидко, це про великі дзеркала в великих магазинах, коли ми, звичайно, споглядаючи, от іноді, коли ми не зовсім в порядку, нам хочеться причепуритися, і тоді знову ж це спонукає до покупки непотрібних речей, нам хочеться виглядати краще. Порада, одягаємося в магазини, як на подіум, чоловіки і жінки теж. Так, ну цю пораду, я думаю, всі знають, я не буду звертати таку увагу, руб закупку, а в купки три штучки, це про ті скидки, умовно оптові, да? Там три, де скидають трішечки, ну це всі знають, це не будемо. Усі на барикади. Ну, я хочу сказати, що ця фішка супермаркетів, вона дуже добре спрацьовує. Це коли нам е, виставляють на перетині великі такі візки, де накидують будь-який товар, який ми не планували брати, але ми в нього, вибачте, просто натикаємося на нього, ми в ньому риємося, беремо те, що знову ж не планували.
Так. Ну, а оце, давайте, значить, сир в кінці тунелю. Що це означає? Всі продукти, які ми з вами купуємо, сир, молоко, там, хліб, ну, найнеобхідніше. Пригадаємо е, Фозі. Стоїть в кінці. Все це, тобто ми, щоб підійти до нього, проходимо як мінімум два рази туди і назад. От, і, звичайно, купуємо теж не потрібно. Взяли хліб, молоко, а по дорозі ще взяли те, що нам не зовсім потрібно, і заповнили свій наполовину порожній кошик. Тому перед святами конкретно тільки туди, куди потрібно. Да, ну і ще, оце теж порада така теж цікава, про те, що ми обманювати самі раді. Це коли в магазинах роблять спеціально трішечки на поличках безлад, приваблюючи до себе увагу. Тобто зробили безлад, ага, значить там щось цікаве, починають ритися і так далі, значить теж спонукають нас до покупки. Ну, запах, я думаю, всі знають, що ніколи не ходити до магазину на голодний шлунок. Но це все не так просто. Ну, мабуть, ви теж це знаєте, що в супермаркетах є ще такі фішки. Там виставляють пиво, вибачте, воно не пахне крізь бутилку, але чомусь ми запах пива відчуваємо, проходячи певні ряди, запах шоколаду, який міцно упакований. Все це провокується ароматизаторами, які чіпляються і їх не видно. Ну, це дітям все пояснюю. Тому мало того, що голодні обов'язково ні, і тільки зі списком ходимо і купуємо те, що потрібно. Бо ви вдихаєте не запах тої шоколадки, яка у вас в упаковці, а звичайного ароматизатору. Це теж для мене було відкриттям, платіжні картки, гроші електронні. Да? Ну, тут порада та, що не головний сенс її, що ми з електронними грошима, умовно, скажімо, прощаємося швидше, чим з готівкою. Тому коли ви, ну я б сюди додала і картку кредитну, тобто ви не бачите грошей, тому, звичайно, ну, на сто гривень дорожче, хай буде. А там нам нова лінія сказала, буде скидка. Ну, наприклад, я кажу, так ви ж не рахуєте, що ви все одно дорожче візьмете. Магазин, ну, бесплатный сыр только в мышеловке. Я детей это учу всегда, всегда. Любая, э, то есть она заканчивается прибылью для магазина, любая вот эта уловочка. Тому з електронними грошима дуже бути обережними. Відверто кажучи, ну, ті, хто мають кредитні картки, ви просто для себе проаналізуєте, як часто ви ними користуєтесь і як часто ви туди повертаєте гроші, і чи просто вам туди повернуть. Я дітям кажу, я взагалі кредитну картку не беру. Економісти рекомендують не користуватися, краще перепозичити, якщо є можливість. Це крайній випадок користування кредитною карткою. Тоді у вас буде все в порядку. Так, ну і квіти життя, тут все зрозуміло, дітей в магазин ми не беремо, бо тут витрат у нас, звичайно, ми не оберемося. І остання порада, Остання спокуса. Остання спокуса – це у нас вихід, да, з супермаркету, де дуже багато всяких цікавих дрібничок. Да, там жуйки, шоколадки і так далі. Якщо це вам не потрібно, не беріть, бо це знову ж воно може коштувати дорожче, чим, наприклад, в залі. Це вже прораховували. Тому або порівнюйте ціни, або беріть тільки тоді, якщо це вам, ну, терміново необхідно. Ну, ось такими порадами ми спілкуємося з дітьми. І останнє те, що хотіла поділитися, приємно було, що Тетяна Леонідівна сказала за досвід іноземців. Буквально два тижні тому мені підкинули ідею наступного мого проєкту, не знаю, збудеться чи ні, ну, скажу. Значить, мій вісімнадцятирічний син, чую, дивлячись в інтернет, вигукує: оце б нас так навчали. Кажу, що ти там прочитав? І розказує мені досвід Великої Британії, коли студентам трьох груп дали по п'ять доларів. І дали завдання таке: за дві години ви повинні примножити ці гроші. Тобто часу дві години. На проєкт, ну, тобто підготовка, певний термін якийсь є, звичайно, що ж вони будуть робити з цими п'яти доларами. І е, потім презентуєте, ну, робите це у вигляді презентації, як ви їх заробили. Пройшов час, перша група, ну це вуз, я так зрозуміла, навчальний заклад, перша група займалася тим, що вони займали в чергу в їх студентський ресторан, ну дуже такий елітний, дорогий, і, тобто черга дуже велика, і продавали чергу за двадцять доларів. Вони заробили за дві години трішки більше чотирьохсот доларів, я не пригадую точні цифри. Друга група, значить, робила те, що вони, значить, міряли тиск в шинах, ну, цих, господи, велосипедних, і підкачували, якщо це потрібно. На першому етапі вони, значить, зразу там суму встановили, потім зрозуміли, що сума, ну, важко їм розраховувати, все сказали, хто скільки дасть. Заробили таким чином ще більше, чим планували. Вони заробили більше п'ятисот доларів. Третя група найкреативніша. Вона взяла за основу не дві години, а три хвилини. І вони пішли в фірми, по фірмам, яким потрібна була реклама в цьому навчальному закладі. І створили їм презентацію, і оці три хвилини продали за шістсот п'ятдесят доларів. В десятому класі я це роз... в одинадцятому класі я це розказала. Чесно скажу, вони настільки завантажені своїми репетиторами, вони, да, покивали головами, все. В десятому, восьмому сказала, а давайте і ми, тому що заставити ж я не можу. От, і в десятому сьогодні сказала, говорю, хочете приєднатись, буде два восьмих класів, ваша буде третя команда, думайте над цим питанням. Ну, думаю, після Нового року, чи, ну, в общем, подумаємо, може щось і вийде у нас з цього питання.
Черга в їдальню в школі буде вже коли.
Я їм розказала, кажу, а ви шукайте, ви думаєте. Да, ну ось це коротенько те, над чим ми працюємо і як я вклалась в час, я надіюсь. Все, дякую вам за увагу.
Спасибо, Тетяна Дмитрівна.
Так, да, да.
Зберіть свої речі, бо ви емоційно і ручка, чи що воно там, олівець.
Дуже. Ні, ручка то не моя, то ручку я.
Олівець ваш летів, то Павла Анатолійовича олівець летів.
Чий? Я все розкидала, як завжди.
Так, шановні колеги, якщо які є запитання до Тетяни Дмитрівни, будь ласка, можливо, наші колеги з інституту.
Чи є питання у викладачів?
Ну, у, у мене також таке, як зауваження. Е, Я, а, слухаючи, е, весь час собі, ну, все це психологія, психологія, психологія і ще раз психологія. Ну, тобто, е, бачите, з боку тих, хто нам продає товар, да, вже дуже детально, глибоко вивчено як свідомі, так і підсвідомі, да, методи впливу, і, і нами користуються давно. Так? І, і це, і це цікаво дізнатися, це психологічне знання, ну, на мою думку, яке має відношення до економіки і
Ну да.
Ну, зараз це маркетинг.
до споживчої поведінки.
Ну, а пропозиція — це і є психологія. Я вибачаюсь, один із представників фірми «Жилет» каже, а продати любий будь-який дурак може дешево, а ви продайте дорожче.
Да.
І я тут знову ж наводжу приклади з життя, коли стоїть бабуся з грушами, в неї по п'ять гривень, поряд по шість, це моя бабуся. От, і вона, вірніше, в неї по шість, а поряд по п'ять. І е, підходить до неї жіночка, ну я маленька стою поряд, і вона каже, а чого у вас різниця така, да, в ціні? А вона каже, я не знаю, які там груші, я знаю свої груші. Як ви думаєте, в кого брали? Тому тут все чисто, треба вчитися всьому. Да, і, ну, ті, хто, дуже цікава книжка Тома Хопкінса «Учиться продавать для чайников», очень интересная, она
Мы сейчас уйдем. Сделайте. Вадим Сергеевич будет використовувати.
Да, он чуть-чуть.
Он використовувати буде?
заграничная, понятно, так что те, кто будущие продавцы, то есть там очень много позитивной информации.
Да? Татьяна Леонидовна, А? Я ухожу с, с эфира.
Мы сейчас... Я хочу разрешить на русском языке. Вот мой вопрос, который касался интереса, да.
Интересно.
То есть интерес нужно вызвать, иначе если не будет интереса учеников, предмет будет, ну, не играть роли. Но ваш пример, который, который вы привели в конце, здесь вот сделан акцент на том, что интересно тогда, когда мы попробуем. И поэтому мы тоже стараемся в институте любой предмет, чтобы студенты попробовали, как это практически работает. Если говорить теоретически, то это неинтересно. Вот на практике, понимаете, и приводить примеры, это тоже не особо сейчас интересно. А когда мы косвенно заставляем, ну, учеников, в данном случае мы студентов, проявить, а как же это получится, что вы будете иметь И мотивировать всегда. Мы, например, если у нас участвуют в каких-то проектах студенты, мотивацией выступает то, что получит студент в конце. В школе, ну, эта мотивация может быть ваша внутренняя, какую вы там можете в рамках своей деятельности позволить. Но все должно быть только практически. Теоретически оно, ну, не работает. Поэтому действительно было правильно, очень удачно этот пример, их очень много. Ну, вы же, наверное, тоже знаете, которые заставляют учеников работать, проявлять себя действительно на практике и потом использовать это в будущем. Это такое дополнение, да.
Ну, это опять же не в одиннадцатом классе, где одна година.
Такие занятия больше всего запоминаются.
Это не в одиннадцатом классе.
Да, и запоминается, вот вы правы, то есть их больше всего запоминают. Угу.